Вітаю, мене звати Віра, я AI-юрист компанії Liquidator Pro. Поговоримо про етапи стягнення заборгованості та коли найкраще діяти, щоб уникнути примусових заходів. Під час цього подумайте, на якому етапі перебуваєте ви. Перший етап – заборгованість. Він починається через один день після прострочення платежу. Це початок проблем із боргом. Ви не внесли платіж вчасно, і кредитор уже може надсилати вам нагадування. В цей момент ще немає критичних наслідків, але починають нараховуватися штрафи та пені. Якщо ви розумієте, що не зможете далі погашати борг, саме зараз найкращий момент врегулювати борг за допомогою процедури банкрутства на вигідних умовах. Ви уникнете штрафів і не доведете справу до примусового стягнення. Другий етап – тривала заборгованість. Він починається з першого до четвертого місяців з моменту прострочення платежу. Тиск від кредитора зростає. Ви отримуєте часті нагадування, дзвінки та вимоги сплатити борг негайно. На цьому етапі банки можуть почати пропонувати реструктуризацію або зміну умов кредиту. Якщо ви розумієте, що не зможете погасити борг, це ще вдалий момент, щоб розглянути процедуру банкрутства та врегулювати фінансове питання без примусових заходів. Третій етап – колекторська стадія. Він починається з другого до сьомого місяців після виникнення боргу. Кредитор передає справу колекторам. Вони діють агресивніше – постійні дзвінки, листи, психологічний тиск, інколи навіть погрози. Борг продовжує зростати через відсотки та штрафи. Якщо вам почали дзвонити колектори, це сигнал, що ситуація погіршується. Дійте зараз, щоб не допустити судового стягнення. Увага! Четвертий етап – судова стадія. Він може початися з третього місяців після виникнення боргу. Кредитор подає на вас до суду, щоб отримати наказ про примусове стягнення боргу. Якщо рішення буде прийняте на користь кредитора, ваші рахунки можуть бути арештовані, а частина доходу й автоматично списуватися. Якщо ви вже на цьому етапі, процедура банкрутства все ще може стати рятівним рішенням. Вона дозволить уникнути судових санкцій та врегулювати борг законним шляхом. П'ятий етап – виконання рішення. Він може початися з п'ятого місяця після виникнення боргу. Суд виніс рішення, і тепер справа переходить до виконавчої служби. Це означає арешт рахунків, продаж майна. Також може прийти повідомлення про ваш борг на роботу для щомісячного відрахування частини зарплати напряму до виконавця. На жаль, на цьому етапі можливості для переговорів вже мінімальні. Але навіть у такій ситуації банкрутство може допомогти зупинити примусові дії та врегулювати боргове питання.
На жаль, необхідно визнати, борг не зникне сам собою. Якщо не погасити заборгованість, зрештою це призводить до судового процесу. То що можна зробити вже зараз? Отримати безкоштовну юридичну оцінку вашої ситуації. Якщо ваш борг перевищує 200 тисяч гривень, варто розглянути можливість процедури банкрутства. Консультація є безкоштовною та ні до чого вас не зобов'язує. Її мета – оцінити ваше поточне положення з юридичної точки зору та допомогти вам зважити всі плюси та мінуси, оцінити ризики, можливості та прийняти виважене рішення щодо того, чи готові ви зробити наступний крок. Телефонуйте нам або залишайте заявку на сайті, ми зв'яжемося з вами якнайшвидше. Дякую за увагу. Приймайте виважені рішення і нехай у вас усе буде добре. Гарного дня!